Здороу, Гайз! Останній тиждень у світі залізного спорту був доволі таки насичений, зокрема у стронгмені. Там з'явилося декілька хороших і, ну, не дуже новин, про які я хотів би сьогодні з вами поговорити. Отож, без зайвих слів, поїхали. Ісландець Хафтор Бйорнсон уже розпочинає свою підготовку до рекорду у становій тязі. Для цієї мети він уже провів два тренування, і для цього десь із загашника він дістав свій старий екіпірувальний комбінзон, із яким він тягнув своїх п'ятсот один кілограм. На днях у цьому комбезі йому вдалося досить легко затягнути чотириста двадцять кілограм, але сам атлет заявив, що ця екіпа конкретно для присіду, і він уже замовив собі схожий спеціально під тягу. Тому, як на мене, можна бути на сто відсотків впевненим, що пару кілограмчиків йому до результату це прибавить. Окрім того, Бьорнсон поділився просто чудовою новиною. Виявляється, у нього на столі уже лежать декілька варіантів того, де буде проходити рекордна спроба. Більше того, у нього уже є конкретна попередня домовленість, яка наразі поки що не скріплена юридично, тому усіх подробиць він розкривати не захотів. Ми з організатором уже все погодили усно, тільки залишилося підписати контракт. Тобто наразі усе виглядає так: давай, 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 тягни, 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 але мені все ще потрібен підпис. Якщо ця домовленість все ж таки стане дійсною, то вийде так, що я буду готуватися одночасно і до Арнольдів, і до станової тяги. Отож, друзі, цілком ймовірно, що ця спроба світового рекорду пройде десь у проміжку між лютим та березнем. І навіть цілком можливо, що відбудеться вона якраз на Арнольд Класік або на Арнольд ю кей. Ну а як думаєте ви, чи змінять на Арнольді звичний для цих змагань Elephant Bar на класичний гриф? Пишіть свої думки у коментарях. Не відходячи від каси, одразу засвідчу вам попередній лайнсап на цей турнір, тобто на Арнольд Класік. Як бачите, серед чоловіків немає жодного українського атлета, проте до змагань ще три місяці, статися може все що завгодно і, можливо, комусь прийшло запрошення у резерв. Натомість поїде брати реванш у Анджеліки Джардін українка Ольга Лящук. Минулого року їх разом із Люсі Андердаун розділило всього-навсього півбалу. Розпочав свої стронгмен тренування і Павло Наконечний. Сильно на ваги він поки не лізе, але ось така манера виконання аксель пресу вагою сто тридцять кілограмів на три повторення безумовно заслуговує вашої уваги.
Також атлет поділився своєю свіжою становою двісті сімдесят кілограмів на три повторення. Так можна сказати, що ми бачили вже і триста на п'ять, і триста на аксель грифі, але зараз атлет відмічає, що йому вдається підключати у роботу ноги. Отож, уже стає дуже цікаво, чи отримає Наконечний якісь запрошення на один із турнірів Giants Live наступного року. Дуже і дуже високі шанси отримати про-карту мав Олег Пилип'як, але, на жаль, втрутилися неспортивні події. Олегові анулювали американську візу, через що він не зміг взяти участі у змаганнях і повернувся додому. І це насправді дуже прикро, бо Олег їхав на змагання ну, в класній формі, і на нього чекали там дуже хороші для нього івенти. Тому розраховувати можна було як мінімум на призи або навіть і на перемогу у змаганнях. Отож, печалька, друзі, печалька. Схоже, що п'ять стронгів на про рівні нам все ж таки у наступному сезоні побачити не вдасться. А от Мічел ХУПЕР на це міжсезоння, схоже, що знайшов для себе новий виклик. Справа в тому, що Лось заявив про свою домовленість взяти участь у Impossible Squat Challenge. Це дуже люта штука, суть якої полягає у тому, що треба виконати десять підходів у присіді із різною вагою на дуже велику кількість повторень і ще й із мінімальним відпочинком. Ну от, власне, зараз ви бачите це на екрані. шістдесят кілограмів на тридцять повторень, тридцять секунд відпочинку, далі сто на двадцять п'ять, знову тридцять секунд відпочинку, сто сорок на двадцять, сто вісімдесят на п'ятнадцять і далі по списку. Придумав таке якийсь там бахрейнський принц, і за виконання такого челенджу він обіцяє заплатити сто ка зелених. ХУПЕР, як ми знаємо, бідує по чорній силі, тому і взявся зрубати тут трошки капусти. Проблема в тому, що ніхто не дійшов наразі навіть до середини такого завдання, але Міч, звичайно, дивував нас не раз і може здивувати ще раз. Схоже, що лось уже тренується, недавно він виклав у мережу свій присяд з вагою триста кілограмів на десять повторень, але, звісно, для того, щоб подолати таке дике закислення, яке виникне в результаті такого маленького періоду відпочинку і такого високого числа повторів, цих триста на десять поки замало.
Не афішує такого, але здається, що схожим шитасом зацікавився також і Лукас Хатон. Він взагалі втиснув двадцять повторів із вагою двісті сімдесят чотири кілограми. Оце я розумію кардіо. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу і сподіваюся, що вам дане відео сподобалось, бо мені воно зайшло як ніколи. Клянчити вподобайки та підписки я вже не буду, бо я сьогодні добрий. Ну а далі ви знаєте, тягайте залізо та бувайте здорові!